Відень готовий провести міжнародну конференцію з відбудови України. Про це заявила міністерка закордонних справ Австрії Беате Майн-Райзінгер під час візиту до Одеси. Вона зустрілася із українським колегою Андрієм Сибігою, щоб обговорити участь Австрії у відбудові. Окремо міністри обговорили роль одеських портів у забезпеченні світової продовольчої безпеки та участь Австрії у програмі «Їжа з України».
Пані міністр також повідомила про рішення щодо надання <clears throat> додаткової гуманітарної допомоги. І крім того, Австрія доєдналась до коаліції укриттів цивільного захисту. Дякую за ці важливі внески у підтримку життя. Життя завжди сильніше за війну.
Es sind ja mehr als zweihundert Unternehmen, äh, an, österreichische Unternehmen ansässig in der Ukraine und über tausend österreichische Unternehmen sind in der Ukraine tätig.
В Україні зареєстровано понад двісті австрійських компаній і понад тисячу активно працюють. Можу вам сказати, від інфраструктури до медичних технологій, питань безпеки та енергетичних тем є багато компаній, які готові інвестувати та вірять у майбутнє України та своєї країни.
Ähm, und ich kann Ihnen sagen, von Infrastruktur über, äh, Gesundheitstechnik bis hin zu Sicherheitsfragen, Energiethemen. Ähm, es gibt sehr viele Unternehmen, die gewillt